Мої щирі вітання! Друзі, це неймовірно смачний висівковий хліб на заквасці. І якщо ви ще жодного разу не пекли такий хлібчик, обов'язково спробуйте завести такого малюка, як закваску. Підгодовувати її один чи декілька разів на тиждень та тішити свою родину домашньою корисною випічкою. Беремо звичайну воду, закваску. Погляньте, вона вся пронизана повітряними бульбашками. І саме так можна перевірити активність закваски. Вона має плавати невагомою хмаринкою на поверхні води. Додаю мед та борошно, а ще насипаю висівки та вимішую тісто декілька хвилин. Довго не потрібно, адже ми його залишаємо на автоліз на тридцять-сорок хвилин. За цей час тісто починає формувати структуру клейковини, коли борошно вступає в контакт з водою. Коли пізніше ми додамо решту інгредієнтів і починаємо місити, клейковина вже частково розвинута, тому потрібно менше часу для замішування. Коротший процес замішування покращує текстуру та структуру м'якуша хліба. Це сприяє загальній якості тіста, включаючи й покращення смаку. Через сорок хвилин починаю основний заміс тіста. Додаю сіль та чайну ложку води для кращого розчинення і роблю таке розтягування складання. Тісто гарно піддається. За два рази додаю масло, яке трохи постояло при кімнатній температурі. На основний заміс піде хвилин шість. Потрібно дивитися, аби масло гарно з'єдналося з тістом. Тісто трохи липне до рук, але так і має бути. Після основного замісу змащую миску олією та перекладаю тісто для бродіння. І це займе чотири години в теплі. Кожні тридцять хвилин я буду робити обминання методом складання та розтягування тіста. Всього я буду робити чотири обминки. Тісто трохи кострубате, але подивіться, що сталося через півгодини. Минуло тридцять хвилин. І подивіться, яке воно гарне це тісто, з ним хочеться працювати. І обов'язково трішки змочуйте руки водою, аби тісто менше липло. Воно вже оживає, з'являються повітряні пухирці, тісто дихає. І таким самим чином, розтягуванням, складанням я зроблю ще три обминки. Після чотирьох обминок тісто буде ще дві годинки бродити в теплі, а потім я його ставлю до холодильника до наступного обіду. Ви ж можете орієнтуватися на свій час. Можна вийняти його увечері, дати постояти декілька годинок в теплі і випікати. Можна відразу випікати з холодильника.
Тісто зручне тим, що його можна залишати на холодній ферментації не на одну добу, на дві, на три і навіть на чотири. Тільки погляньте, як воно виросло в холодильнику. Воно надзвичайно гарне. І зараз я роблю предформовку і залишаю відпочити на хвилин двадцять. Трошки притискаю, аби оці повітряні бульбашки вийшли. Таким чином дегазую тістечко, щоб у ньому не було таких великих дирочок пухирців. У мене буде подовий хліб без використання форми, тому я його буду формувати, використовуючи скляну форму і такий лляний рушничок. Отже, тепер я формую свій буханець, ставлю до миски, застеленої рушником, посипаю гарненько борошном і залишаю в теплі підходити на три годинки, накривши пакетом, щоб тісто не засохло. Напевно, це мій найулюбленіший момент із формування хлібчика, це як пеленання немовлятки. Я ось так складаю і потім скручую таким рулетиком, формуючи хлібинку, притискаю гарненько, аби знову ж таки пухирці трошки вийшли. Друзі, формування хліба – це справді така як медитація, це хліботерапія. Ти занурюєшся в цей процес повністю і перестаєш думати про те, що тебе турбувало, і зосереджуєшся саме на цій справі. Тут гарненько треба защіпнути краєчки і лінію шовчика, щоб воно гарненько трималося. І потім покласти до форми швом донизу, щоб була зверху гарненька гладенька хлібиночка. Тісто справді як живе. А тепер подивіться, що сталося через три години. Хліб гарненько підійшов. Тут можна не заморочуватися і пекти хліб у формі або сформувати колобок і випікати паляницю на противні. Але я хочу прикрасити цей домашній хліб і зробити його ще більш красивим. Використовую нитку, за допомогою якої я сформую квіточку з тіста. Перекладаю обережно хлібчик на пергамент і на приготовлену ниточку. Лезом роблю простенькі колоски та листочки. Можна зробити візерунок, який заманеться, можна взагалі нічого не робити. Бо мені здається, що і вже і так красиво.
Зазвичай бабця, коли садила хліб до печі, перед тим його хрестила. Ось я так роблю. Тепер починається магія тіста. Воно починає зростати і пахкотіти на всю квартиру. Після випікання знімаю нитку та обов'язково охолоджую на решітці. Різати хліб уже як він остиг. Може здаватися, що на це треба багато часу, але я замішую хліб після роботи, виділяючи на заміс та обминки по декілька хвилин свого часу, а випікаю наступного вечора знову ж тоді, як прийшла з роботи. Якщо у вас немає можливості сформувати хліб в обід, можна це зробити ввечері і дати йому підійти. Тут завжди можна експериментувати, додавати різне борошно, але краще дотримуватися співвідношення рідини і борошна за базовим рецептом. Ну це справді чудо, а не хліб. І в корисності, і смаку він набагато щаблів вище, ніж звичайний хліб з крамниці. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і смачного вам хліба!